Я вітаю всіх, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада» в ефірі проект «У деталях». І саме у деталях ми спробуємо з'ясувати, яким чином, за яким принципом відбуватимуться кадрові призначення як в парламенті, так і в уряді. Для цього ми запросили до нашої студії народного депутата України, представника блоку Петра Порошенка Тараса Юрика. Я вітаю вас в нашій студії. І політолога Петра Олещука. Перше питання, напевно, до вас. Хочеться зрозуміти, консультації тривають, але навколо чого ведуться зараз найбільше дискусій? Список уже готовий тих вакансій? Тобто обговорюються лише можливі деталі цих вакансій, чи, чи можуть ще змінитися ці списки? Адже ми в інтернеті вже бачимо перелік тих чи інших місць, крісел, як будуть розподілятися.
Ви знаєте, є така дуже хороша, так, така хороша думка, що вся суть в деталях, так? Тому, звичайно, що деталі обговорюються найдовше і найбільше. Те, що концептуально на сьогоднішній день сформований десь основний такий формат, в якому формується довкола тих принципи, довкола яких формуються, власне, якраз визначається формат уряду. В першу чергу це зараз основне і центральне питання. Хочу сказати те, що дуже важливим є, що уряд не формується під конкретно якихось людей, а підбираються ті люди, які спроможні на сьогоднішній день виконувати ті функції, виконати ту роботу, яка в нинішніх умовах є надзвичайно важкою, є надзвичайно складною. Потрібно фахівців, людей, які справді можуть організувати в цих складних важких умовах роботу того чи іншого міністерства.
Угу. Власне, переговори і взагалі домовленості і коаліції тривали до пізньої ночі, і досі ще залишилися певні питання, які можуть зараз уточнюватись, і можемо побачити інших людей в списку тих чи інших пропозицій, можливо, від пропозицій від політичних сил в парламенті, а можливо, зовсім позапарламентських.
Ну, я скажу вам, що процес відбувається дуже демократично.
Угу.
Чому? Тому що кандидатура кожного кандидата на посаду міністра обговорюється фракціями.
Угу.
Тобто він приходить як представник на фракцію, і всі депутати мають можливість його побачити, почути, задати відповідні питання для того, щоб зрозуміти, наскільки ця людина відповідає тій компетенції, яку вона повинна виконати в майбутньому.
Угу.
Тому процес, він і затягується тому, тому що ми живемо в демократичній країні не за назвою, а за суттю на сьогоднішній день. І процеси, відповідно, мають відбуватися демократично.
От настільки дійсно демократичними і прозорими є процеси, адже коаліція обіцяла, що все буде відбуватись досить відкрито, ми будемо знати і розуміти, хто прийде в, в кабінети міністерські. На сьогодні, от як би ви назвали той процес, який відбувається? Ми розуміємо, кого ми вибираємо, чи вірніше, хто там з'явиться в міністерських кріслах, в міністерських кабінетах?
Як і будь-які подібні ситуації, все ми завжди пізнаємо у порівнянні. Тобто, очевидно, що Україна рухається в напрямку до посилення певних демократичних тенденцій, і ми зараз це відчуваємо.
Угу.
Тобто, просто тут питання, від чого відштовхуватися. Якщо від попередніх моделей, які були абсолютно непрозорі та закриті і характеризувалися виключно кланово-родинними принципами, то очевидно, що це прогрес. Якщо брати за увагу певні, так би мовити, ідеальні моделі, як це могло бути, як це мало бути, то очевидно, нам ще є де працювати, але очевидно, що ми не зможемо досягнути відповідного рівня без цілої низки спроб, помилок та, можливо, не надто адекватних призначень. Тут ключове питання полягає в тому, що у нас тут на даний момент, наскільки я розумію, відбувається поєднання кількох моделей формування і принципів формування уряду. Тобто, з одного боку, це, безперечно, коаліційний уряд, оскільки у нас парламентарно-президентська республіка, відповідно, уряд виступає вираженням певних політичних сил, які здобули перемогу і сформували коаліцію. З іншого боку, ми бачимо залучення технократичного принципу, тобто принципу залучення фахівців, які мають бути, в принципі, не настільки політично заангажовані, скільки мають вирішувати ті або інші проекти.
Давайте не про принципи, а про реальність. От що ми маємо на сьогодні? Відкритий процес, ці принципи якраз витримуються, принаймні от зараз ми спостерігаємо за цим процесом, правда, дещо зовсім відсторонено.
Частково. <clears throat> Частково, частково дотримується. Чому? Тому що інформація, зрештою, надходить, і ми її знаємо.
Але це більше інсайдерська інформація, а не на...
Але, да, інсайдерська інформація, і все ж таки вона надходить ледь не в останній момент. Тобто сьогодні начебто має бути вже вирішене питання щодо формування уряду, а з іншого боку інформація щодо цього часу, ну, за великим рахунком, остаточної ніхто не має.
Угу.
Тобто інформація, вона, ми чуємо, здогадуємося, прогнозуємо, але того, що, в принципі, було озвучено ще вчора, uh-huh.
Тобто ми чуємо, здогадуємося, але
що всі зранку зможуть ознайомитися з прізвищами, на жаль, поки що цього немає. Ну, але очевидно, що це певні проблеми пов'язані із хворобами зростання нової української політичної моделі.
і термінами, в які, напевно, ми затиснуті в силу об'єктивних обставин.
Суспільство вимагає тут і одразу, але з іншого боку, суспільство також вимагає, аби цей уряд був якісний.
Угу. Зрозуміло. От е, хотілося б зараз, за яким принципом взагалі формувався склад уряду? Це все-таки була пропозиція від Арсенія Яценюка, як це передбачено регламентом і Конституцією, власне. От це відбувалося саме за таким принципом? Чи кожна із політичних сил е, пропонувала своїх претендентів, кого вона бачить на тих чи інших кріслах? І е, на завершення таке ще питання. Чи дійсно всі політичні сили, які сьогодні входять до коаліції, запропонували туди своїх представників?
Насправді процес, процедура визначення тих кандидатів на посаду міністрів відбувалася за принципом, що кожна політична сила подає своїх кандидатів, яких вона вважає достойними. Але дуже важливо було те, що визначено було десь в форматі коаліції те, що цей уряд має бути в більшості своїй технократичним. Тобто уряд повинен складати з людей, які є професіоналами, які доказали своєю роботою і, можливо, навіть не дуже часто в органах державної влади, вміння і готовність управляти процесом. Тому цей принцип був основним і визначальним, тобто принцип спроможності вирішувати надскладні завдання в надскладний час. Виходячи з цього, весь перелік кандидатів, які були першочергово подані, пройшло обговорення стосовно цих кандидатів, і на рівні Ради коаліції вони вже...
Угу. Тобто політичні сили все-таки нав'язували Арсенію Яценюку як прем'єру своїх претендентів, чи все-таки ініціатива виходила від прем'єра, чи він просто буде змушений представити тих, кому його вже назвуть?
Ну, я би не сказав, я, ну, ну, ви знаєте, тут не можна називати це терміном «нав'язували», тому що е, всі учасники коаліції – це є е, представники політичних сил, які представлені в парламенті.
Угу. Угу.
Відповідно, вони е, мають право пропонувати, як вони, на їхню думку, кращих із кращих. Тому це не було нав'язування, це була пропозиція, яку, яку потрібно було обговорити.
І обговорення. Угу.
І тому на сьогоднішній день вийшли вже на формат тих кандидатів, які найбільш е, підходять для посад відповідних. І зараз обговорюються і відбуваються зустрічі з кожним із кандидатом у всіх фракціях.
Угу. А залишилися ще якісь кандидатури або міністерські посади, навколо яких ще йдуть дискусії? Тобто до кінця не зрозуміло, хто дійсно отримає це місце в Кабінеті міністрів. Є такі посади і про які, зокрема, йдеться?
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день, станом на зараз, вже всі посади узгоджені. Можливо, дещо відбуваються окремі зустрічі окремих кандидатів з фракціями, тому процес і десь затягується в часі, для того, щоб всі могли поспілкуватися, всі могли задати відповідні запитання, тому що дуже багато кандидатів і претендентів були від тої чи іншої політичної сили, де про них менш відомо в інших політичних силах, в інших фракціях, тому обговорення, зустрічі відбуваються, і вони зараз, власне, якраз і в, в, в повній мірі відбудуться.
Спробую поставити питання трошки з іншого боку. А які все-таки посади викликали найбільше дискусій?
Я б не сказав,
Або хоча б напрямки урядової діяльності?
я, я б не сказав, що виникало дуже багато дискусій. Важливо було визначитись, в нас зрозумілі напрямки, так? Нам потрібно було визначитись, хто на сьогоднішній день зможе виконувати ці завдання. Коли ми вийшли на формат того, що ця людина найкраще підходить, тоді і цю людину вже в більш ширшому колі парламентських фракцій обговорювали. І те, що ці люди не знаходили якогось негативу всередині фракції, не було питань стосовно того, що вони не відповідають тим завданням, які потрібно вирішувати. Виходячи з цього, я переконаний в тому, що якихось проблемних питань на сьогоднішній день немає.
Власне, Україна лише починає жити, можливо, будемо сподіватися, що все-таки ми побачимо життя по-новому. От те, що відбувається сьогодні в Україні, це від недосконалості українського політикуму. Тобто, практично, якщо брати практику європейську і взагалі світову, то кожна політична сила уже одразу має своїх претендентів на ті чи інші посади, тобто за напрямками, там в економічному, в гуманітарному. Політичні сили, які практично можна сказати, що цей парламент склався з нових політичних сил, тому в нас немає, в нас іде ще політична структуризація, і тому, напевно, відбуваються такі незрозумілі процеси, і є кілька кандидатур, і дискусії от такі, які ми зараз можемо спостерігати.
До певної міри. Але загалом я не бачу тут нічого такого вже занадто проблемного, тому що загалом, якщо люди об'єднуються довкола певних принципів і програм, то завжди відповідні перемовини вони бувають достатньо складні, тому що необхідно узгодити декілька принципів і програм.
Угу.
Ми пам'ятаємо, достатньо можуть бути і в тій самій європейській практиці довготривалі різноманітні перемовини.
Угу.
Пригадуємо, як свого часу в Бельгії формувався дуже довго уряд, тому що вирішувалися питання щодо самої і самого існування даної держави. Але що мене хвилює в цій ситуації найбільше? От, як людина, яка спостерігає за цими процесами, ну і, можливо, це можна подати у вигляді питання до Тараса. Власне, як на мене, ключова проблема української політики протягом всього нашого періоду незалежності – це проблема політичної відповідальності. Зараз на даний момент ми маємо коаліцію, яка з кількістю штиків у триста, понад триста, виглядає достатньо стабільною та такою, що може проводити серйозні реформи та ухвалювати рішення конституційною більшістю. Але яка проблема, як на мене? Да? От яка буде, яка буде, який буде розподіл відповідальності між усіма суб'єктами даної коаліції, аби у критичний момент не виявилося, що цю відповідальність ніхто на себе брати не хоче. Да? От, тобто, умовно кажучи, зараз ми сформуємо технократичний уряд. Він буде ухвалювати рішення, а він повинен буде ухвалювати рішення достатньо складні та проблемні. Це його задача. Для чого ми їх залучаємо безпосередньо?
Угу.
Ці рішення можуть бути непопулярні. І чи не станеться в останній момент, що коли ці рішення необхідно буде підтримати на рівні парламенту, що депутати скажуть, да, ті або інші фракції скажуть, що, от, наприклад, ми цих технократів не підтримували, ми їх не висували, це не наші представники і так далі.
Не знайдеться? От дійсно, за Конституцією, дійсно, всі міністри, це політичні особи, і мають політична сила, яка туди пропонує того чи іншого кандидата, має нести політичну відповідальність.
Які механізми закладаються?
Якщо ми обираємо технократичний уряд, дійсно, питання досить таке суттєве, чи хто буде відповідати за дії того чи іншого міністерства або того чи іншого міністра?
Знаєте, коли відбувалися у нас зустрічі з кандидатами на посаду того чи іншого міністра, перше питання від депутатів було, чи готовий він до політичної відповідальності і до того, що потрібно застосувати політичну волю і провести дуже складні і дуже важкі реформи.
Угу.
І, відповідно, було запитання кандидата до фракції, чи ви готові підтримати нас законодавчо для того, щоб ми це зреалізували. І ми, власне, виходячи з тих основних принципів, будували нашу бесіду, будували нашу розмову. То ми розуміємо свою зону відповідальності і ми розуміємо, що для кожної політичної сили, особливо в нинішніх умовах, безвідповідальність щодо непідтримки тих на сьогоднішній день настільки потрібних реформ, змін, які мають мати законодавче забезпечення зі сторони парламенту, виліться в дуже складні наслідки для цілої країни.
Угу.
Тобто, якщо ми йдемо на той крок, що ми готові, і всі це усвідомлюють, і вся коаліція на сьогоднішній день е, тримається цієї думки, що ми маємо дуже мало часу на те, щоб розпочати і впровадити ці реформи.
Угу. Чи...
Тому що в протилежному випадку е, ми не зможемо пропрацювати довго, оскільки часу небагато. Люди, суспільство дуже стривожене, суспільство е, очікує.
Дивіться, от, чи не перетвориться така колективна відповідальність в колективну безвідповідальність? Дійсно, одна із фракцій коаліції може сказати, а це абсолютно ми не підтримуємо той чи інший документ або той чи інший напрямок, який пропонується урядом, оскільки коли колективна є відповідальність, то, напевно, ніхто не має ну, принципово такого питання дотиснути або провести те чи інше рішення через парламент. Є просто колектив, який нібито відповідає кожен, насправді не відповідає ніхто. Як буде відбуватися і чи прописано це, наприклад, регламентом коаліції? Коли та чи інша політична сила відмовляється від якогось, чи, чи не станеться, чи прописані от такі механізми стримування і противаг тих балансів, які повинні бути?
В коаліційній угоді прописано те, що кожне рішення, яке відбувається, яке обговорюється в форматі коаліції, воно має узгоджуватись у форматі консенсусу.
Угу.
Це норма, яка може стримувати від дуже багатьох можливостей вирішення складних питань. Але на сьогоднішній день це була та норма, яка дала можливість десь всім разом підписати коаліцію.
Угу.
Але ми розуміємо з своєї сторони, що такі речі можуть траплятися. Ми розуміємо, що ми можемо зараз ідеалізувати ситуацію і говорити, що проблем не буде. Однозначно, що проблеми і складності будуть. Але на сьогоднішній день у нас є розуміння, що на сьогоднішній день у нас немає іншого, інших варіантів, як працювати разом і будувати цю країну. Тому такий, така складова політичної відповідальності, як усвідомлення, вона повинна якимось чином рухати формат роботи коаліції. Тому що якихось санкцій застосувати до тої чи іншої політичної сили, як учасника коаліції, зрозуміло, що немає такої можливості. Але санкції зможе застосувати український народ в дуже найближчий час. Тому це основне, що на сьогоднішній день має давати розуміння, що коаліція має знаходити оті правильні шляхи роботи і парламенту, і допомоги уряду в частині законодавчого забезпечення їхньої діяльності.
Угу. Ставлячи це питання, ви побачили можливість руйнівних процесів і що всі обіцянки коаліції можуть перетворитися в, лише в декларації? Тобто, скільки на сьогодні дійсно реально, що коаліція не витримає того випробування кріслами, яке зараз відбувається?
А, ну, я думаю, що випробування кріслами коаліція якраз витримає.
Угу.
Питання щодо майбутніх дій, майбутніх кроків і майбутніх обставин, які будуть пов'язані із розвитком української держави у наступні місяці. Тобто ні для кого не є секрет, що за великим рахунком у нас є дуже багато великих друзів в лапках за межами України, які лише очікують, коли безпосередньо, приміром, ця коаліція розвалиться, уряд піде у відставку і можна буде говорити про якісь суттєві зміни.
А є така залежність, якщо одна фракція виходить із коаліції, то коаліція перестає існувати?
А, ну, такої залежності прямої немає.
Угу.
Але всі ми розуміємо, що коли було сформовано коаліцію із п'яти суб'єктів, це достатньо серйозний виклик, це серйозна заявка, тому що це конституційна більшість вперше.
Ну, критична досить кількість, триста два голоси.
А, але в будь-якому випадку це достатньо потужний сигнал і для всього світу, і для українського народу, що це є серйозне налаштування на європейський вибір та проведення відповідних реформ і фіксація відповідних норм щодо інтеграції України до Європейського Союзу та НАТО.
Угу. Угу.
Це достатньо серйозний виклик, зокрема для Росії. І, як на мене, то Російській Федерації, російське керівництво зробить усе, аби зробити існування цієї коаліції якомога меншим і існування відповідного уряду теж якомога меншим в історичному часі. В історичному часі. І що тут важливо, да, що, в принципі, вихід одного суб'єкта, якщо це, ну, не найпотужніша фракція, а, в принципі, не буде означати краху цієї коаліції, тому що голосів буде достатньо. Але це міг би бути достатньо серйозний, потужний психологічний ефект, який би міг мати відповідні наслідки. Я думаю, що наші, наші друзі в лапках, вони тільки на це і очікують.
Цементуючи. Угу. Чи може стати таким цементуючим механізмом, якщо, наприклад, буде підтримано урядова напрямок урядової діяльності і правовий напрямок за однією тією ж самою політичною силою? Чи це навпаки буде шкодити, оскільки не буде витримуватись той баланс і контрольні оці функції, які мають зберігатися за парламентом, за діями уряду?
Я думаю, що все ж таки кращий запобіжник є відповідний баланс і рівномірний розподіл відповідальності.
Угу.
От.
Тобто, якщо міністр від однієї політичної сили, то керівник парламентського комітету від іншої?
А в тому числі, в тому числі. Але баланс, він має бути достатньо таким різнобіжним, і я думаю, що це стосується і відповідних посад, які повинні обіймати представники усіх політичних сил в уряді.
Угу. Угу.
Це для мене критично, що вони всі повинні бути прямо представлені в уряді, щоб потім ніхто не намагався перекласти відповідальність на іншого.
Угу.
Залучення їх до різноманітних парламентських та будь-яких інших структур, які, як ми знаємо, зараз повинні формуватися. Тобто всі повинні розподілити рівномірно відповідальність. Можливо, це ухвалення відповідних важливих документів, зокрема таких як функціонування, важливих для функціонування уряду, як програма уряду. Тобто, я думаю, що вона має бути ухвалена, це буде достатньо серйозний механізм стримування, це механізм, знову ж таки, розподілу відповідальності і прописування відповідних кроків, а також, знову ж таки, затримування функціонування уряду.
Але програма уряду має бути досить деталізована. Там мають бути і терміни, і конкретні документи, які мають ухвалитися.
Безперечно. Безперечно, безперечно, вона має бути достатньо деталізованою, в якій повинні бути прописані будь-які необхідні законопроекти, які мають бути ухвалені.
Угу. Угу.
Це таким чином дозволить, знову ж таки, уникнути можливості не ухвалювати їх у майбутньому з тих або інших популістичних міркувань. Ну і крім того, це пролонгування діяльності уряду і карт-бланш на проведення реформ.
І на завершення залишається досить мало часу, оскільки ми в прямому ефірі працюємо. Скажіть, будь ласка, прізвище іноземців ми почуємо в списку тих, хто з'явиться в українському уряді? І скільки таких е, уже на сьогодні відомо? Називаються різні варіанти, а от е, ви можете зараз назвати точно нам?
Ну, я можу назвати те, що справді прізвище іноземців в українському уряді ми почуємо. Це іноземці, які мали досвід впровадження реформ в дуже складний час, в тому числі. Тому оця складова їхньої присутності, можливо, десь і дасть ще додатковий ефект загального розуміння, усвідомлення того, що ми маємо змінювати країну. І вони будуть запобіжником того, що українські міністри, які будуть на своїх посадах, теж будуть десь розуміти, що на нас дивиться весь світ.
Це буде мобілізувати інших.
Це буде мобілізувати і це буде стримувати, можливо, від якихось негативних процесів.
Скільки буде таких людей і, можливо, напрямки назвіть мені? Це,
Ну, на сьогоднішній день, ну, я думаю, чотири, чотири, четверо чоловік.
це охорона здоров'я?
Це охорона здоров'я, це економіка, фінанси, ем ве ес, силові структури.
Сил, силові структури. От при наявність в майбутньому уряді представників, не, які не мають українського громадянства, настільки дійсно ефективним це позначиться на роботі майбутнього уряду?
Ну, саме по собі, безперечно, не позначиться, тому що за великим рахунком будь-яке міністерство, будь-яке відомство, будь-яка державна установа – це колосальний механізм, який має достатньо серйозну інертність, і за великим рахунком там залишаються ті самі люди, які працювали роками. Ми повинні це розуміти. І ми маємо факти, коли після Майдану у нас відбувся прихід деяких нових людей в міністерські крісла, людей Майдану так званих, і більшість з них завершила свою міністерську кар'єру, м'яко кажучи, не дуже вдало, тому що вони не змогли налагодити взаємодію безпосередньо з цією системою, і система їх зрештою поламала. А тут яка ключова проблема, як на мене, і яка, uh-huh. яка перспектива? Да? Тобто, безперечно, в чому перевага подібних людей? Тому що вони не є українськими політиками, відповідно, вони не будуть будувати свою політичну кар'єру за рахунок виключно піар-кроків, тобто вони будуть сконцентруватися на ефективності, а не на зовнішній ефектності.
Тобто це люди, які прийдуть робити результат.
Да, робити результат – це перевага.
Знову ж таки, проблема, як вони налагодять взаємодію з цим апаратом, який на даний момент наявний, наскільки вони зможуть його перебудувати, наскільки вони зможуть підвищити його ефективність і наскільки у них буде підтримка у цих кроках.
Угу.
Оце безпосередньо ключова проблема, як на мене.
Ви вважаєте, що якщо їх буде кілька і за ключовими напрямками вони не зможуть створити супротив тій системі, яка і тим схемам, які працюють в тій, тій, тій чи іншій сфері?
Ну, поки що ми не бачили ефективних прикладів долання цієї самої системи. Були відповідні спроби неодноразово, ефективних прикладів цього не було.
Угу.
Можливо, це буде перший приклад. Але тут буде залежати від багатьох нюансів. І наскільки от безпосередньо міністр зможе відповідати за даний напрямок повною мірою. Наскільки він не буде стримуваний різноманітною політичною кон'юнктурою, необхідністю тих або інших заступників, які йому, можливо, будуть нав'язуватися з тих або інших політичних міркувань. Тобто тут багато різноманітних факторів.
Тобто, якщо не буде політичної волі всередині країни і окремих, ну, владних структур, то, в принципі, вони не впораються з роботою.
Безперечно, безперечно. Тут, тут лише політична воля і жорстка політична воля.
Угу.
Я, я б хотів додати, якщо можна, дуже важливо те, що ми маємо коаліційну угоду. І коаліційною угодою передбачено наявність тих системних змін, які чекає Україна, чекають Україну в найближчий час.
Угу.
Це є так звані реформи. Вони зазначені безпосередньо в коаліційній угоді, і це є та дорожня карта, якою ми маємо рухатись зараз в найближчий час. Відповідно, для е, і українських міністрів, і іноземців, які будуть в нашому уряді, це той шлях, яким має рухатись Україна.
Угу.
Тобто це реформи в кожній з галузей, це реформи в кожному з міністерств.
Угу.
І один із аспектів – це стосовно е, призначення заступників міністра. Зараз розробляється е, е, такий закон, законодавчий шлях все-таки, і я думаю, що ми в найближчому часі побачимо, це те, що міністр буде формувати сам свою команду, тобто він зможе призначати сам своїх заступників.
Угу.
Це теж дуже важливо, оскільки це дасть можливість сформувати свою команду для того, щоб можна було справді змінювати країну і справді реалізовувати ці системні зміни, які будуть дуже важкими.
Ну, тут ще питання, наскільки іноземці швидко зможуть зорієнтуватися в цій ситуації і знайти той баланс тих стримувань і противаг і підібрати правильну команду собі, адже від цього буде, зрештою, залежати їхня ефективність.
Так, дуже важливо, що у них вже є досвід таких важких і складних реформ. Вони їх вже робили, тому їм буде простіше починати ці реформи, оскільки вони вже знають ті больові, ті проблемні точки, які, як правило, з'являються в процесі реалізації таких, таких реформ.
Але призначення міністрів, які не мають українського громадянства в, в уряд, потребує ще й деяких правових змін. Готові на сьогодні уже ті правові зміни для того, щоб спрощене отримання громадянства і інші механізми, які б дозволили зайняти ключові посади в українському уряді?
Так, на сьогоднішній день готові законопроекти стосовно цього, і я думаю, що ми їх будемо розглядати, от, власне, якраз.
найближчим часом.
Найближчим часом, чи практично вже, можливо, навіть і сьогодні, одразу після оприлюднення.
Ну, можливо, вже і сьогодні. Так.
Якщо говорити про ті зміни, настільки от можна їх швидко провести, чи вони не будуть суперечити певним конституційним моментам, от якщо проаналізувати оцей шлях отримання, чи вони будуть ухвалюватись в режимі ад-хок, як виняток із правил?
Ну, загалом, достатньо такі серйозні зміни можуть бути ухвалені оперативно, тому що є парламентська більшість, буде сформовано уряд.
Угу.
Якщо є політична воля, бажання і розуміння, то вони будуть ухвалюватися достатньо оперативно. Тому що конституційні питання, вони зрештою вирішують питання державного устрою, різноманітних інших аспектів організації державного життя. А тут же не йде питання про те, що ми маємо щось тут принципово змінювати.
Угу.
Ми повинні провести в першу чергу економічні реформи, які стосуються різноманітних а, законних та підзаконних актів, які загалом можуть бути змінені достатньо оперативно. Головне, аби була програма, воля та люди, які зможуть це зробити.
Програма під реформи є, окрім коаліційної угоди і певних термінів, які визначені, зрештою, навіть в самому документі. Уже на сьогодні зрозуміло, з чого ви починаєте? Яка е, реформа або який документ, який передбачатиме напрямок до реформ, стане першим?
Ну, напевно, що мені важко сказ- назвати саме цей документ, але те, що ми повинні реформи починати системно і одночасно по цілому ряду галузей, це об'єктивно і це очевидно, тому що ми не, ми, звичайно, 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 що паралельно, тому що реформувати цілий ряд структур, міністерств ми зможемо тільки ефективно тоді, коли ми це почнемо робити одночасно.
Угу. Тобто паралельно проводити одразу кілька напрямків? Угу.
Це, ті, це, це той шлях, який нас сьогодні чекає, і тому дуже багато нормативних документів, які на сьогоднішній день потрібні для того, щоб ми могли це оперативно реалізовувати.
Пане Петре, я хочу, щоб ви от мені пояснили, чому, маючи коаліційну угоду, маючи узгоджені рішення щодо об'єднання навколо реформ, і досі не визначено, з чого ми маємо починати. Це тому, що немає розуміння, немає підходу, чи дійсно це ще питання потребує обговорення?
Ну, очевидно, що оскільки у нас в самій персоналі до цього часу ще, ну, не до кінця оприлюднені, то зрозуміло, що кожна людина, яка безпосередньо береться за той або інший напрямок, вона, оскільки вона, на неї покладається відповідальність, то вона повинна визначити і конкретний шлях досягнення, тому що ніхто за неї не визначить, як, як вона конкретно це буде проводити, реалізовувати, які люди потрібні, які ресурси, які норми, в якому порядку.
Угу.
Да?
Так, ми завершуємо лише одне.
Тобто,
Тобто напрямок роботи парламенту буде залежати від того, хто отримує ті чи інші посади як в парламенті, так і в уряді.
безперечно. Безперечно, тому що ця людина буде конкретно повинна визначити конкретні кроки, конкретні етапи і поставити відповідні задачі і перед коаліцією, і перед парламентом.
Угу. Дуже дякую нашим гостям. Тарас Юрик, народний депутат України від блоку Петра Порошенка, та Петро Олещук, політолог, були гостями нашої студії. Нашим глядачам дякую за те, що були з нами весь цей час. Залишайтеся з нами надалі, довіряйте нам більше, адже лише у нас ви будете наживо стежити за політичними процесами. Поки що всім до побачення.